Так, коротше, я спакував все, що ми купили в той чемодан, а ти неси піцу. А я буду вести возик. Ой, тобто буду вести чемодан. Добре так з чемоданом ходити. Йдеш собі, везеш. Туди треба буде колеса потім помити. Ото сходив в магазин за ковбасою. Називається. Цілий чемодан набрав. Ми з тобою знову як базарні бабки, я не знаю.
Базарна баба і базарний дід.
І то базарні бабки зараз вже не такі, вже в них машини на базар приїжджають, їм щось везуть.
Ні, базарна баба і базарний дід.
А ми о, з чемоданами, ну так. Що Дася дивиться? Дася, диви, що ми купили. Тобі та-дан! <laughs>
Мило для котів.
То не мило, то цей, як
Терса.
не тирса, я взяв такий гель якийсь, коротше. То наші маскарпоне, думаю, сюди вже покладу. Мило і,
Я Wednesday, I Wednesday,
і бейбі кет. Взяв їй корму два кілограма.
Ого.
О, і я казав,